Часом думаєш, чому в сутолоці життя, яке випробовує всіх нас своїми несподіваними стресами, обертами навколо навіть власної позиції, все ж є у нас усіх точка опори, яка своєю прозою, видатною прозою, здатна відродити внутрішню стабільність, побороти сумніви, захистити усталеністю. Все, що є справедливим на цьому світі, у слові «мама». Що дала нам мама, те й понесемо до людей у співжиття. За кілька днів свято. Якщо говорити про День Незалежності серйозно, а не тільки політично, то емоції гурту в салютах не варті теплого погляду додому, до обіймів найтепліших, які зігрівають усе життя до останньої миті. Що б не робили ми в житті, з нами кожен день, а особливо тяжкий день, слово, віра і ім'я наших матерів. Навіть якщо у кого вже лишився лише спогад. І все одно матері мають стільки любові, скільки вистачить на всіх нас. Віра Степанівна Черпак – мама у невимірюваній прогресії, бо вона ще й вчителька, бо вона ще й вихователь. Цікаво, яка вона в родині? Професія часом, тим більше, якщо то покликання, то друга натура. Яка ж була наша героїня у родині?
Ну, насамперед, маму їх сприймав і татом, а потім уже вчителькою. Але в моїй мамі комбінувалось усе. Це була і вчителька, і мама, і такий суровий товариш, серйозний, і прораб сімейний.
Отак? Отак.
Так.
От яка твоя бабу... прабабуня, яка вона?
Красиво.
Як влучно говорять діти, той мамин солодкий світ зробив нас сентиментальними, ще й тому, що всі ми знаємо, як ставали наші матері матерями.
Мама прожила дуже таке тяжке і страшне життя. Це випав і голод тридцять третього року, і голод сорок сьомого року. От, і І мама була найстаріша у своїй сім'ї і е, намагалася всіх тягти, витягувати. Ну і звичайно, що до вісімдесяти років дожити це треба мати особливу ласку Божу. І я, я з цього навіть радію. І дякую Богу за те, що мама моя дожила до вісімдесяти років, і ще при такому, слава Богу, здоров'ї. Але водночас це і тривожно, бо, бо природа є природа, і тут нічого не, не зробиш і нічого не вдієш.
І колись, і зараз, як не тяжко матерям, вони виховують своїх дітей не обов'язково у достатках, але обов'язково у красі вчинків. І хіба то не вчинок до війни, в нестатках і безпросвітній праці здобути освіту, стати вчителем?
Віра Степанівна, то скільки ви років вчителювали? Скільки? Відколи?
тридцять два роки.
тридцять два роки?
тридцять два роки.
І відколи, від якого, по який рік?
Із сорок четвертого, ну, сорок, була я там трошки в тому, в Дніпропетровську, то, то не вважається. А вже після війни сорок четвертий рік і аж понині, оце я тут. Скрізь. Западну,
На Західній Україні були?
де, да, вчителювала.
А що ви там робили? І там, в Західній, а де саме?
Буськ.
І який предмет ви викладали?
Ну, молодші класи, молодші класи.
Молодший клас? Та Віра Степанівна, скільки ж у вас діток?
Буськ.
Ви так от, так ви рахували колись, чи собі при... отак думали, скільки ж ви діток виховали, скільки ж у вас всіх?
Скільки виховала, та вже я знаю стільки, багато. Але є доктора наук.
Отак?
Да,
Віра Степанівна, а от якщо б так от коротко, про методику вашого виховання, що потрібно дитині дати від початку? Що головне
що повага до неї, людяність до дитини, до дитини, повага до дитини.
до дитини? Повага до дитини?
Це діти, це дорослі люди. Вони так запоминають усе, Галю. Малюсі, я ж манюньких учила, манюньких. І тут тобі він все запоминає, його ніколи не треба принижувати, а навпаки піднімати його настрій, все.
З віком розумієш, які розкішні саме ці підходи до дітей, повага, настрій, які формують гідність, позицію. У родині Черпаків освіта – то основа, то органічна глибинність.
Які предмети у ваші?
В молодших класах спочатку.
Як мама, да? Спочатку, да?
Спочатку, да, в молодших класах, я вчитель молодших класів, а потім Поступила, це ж в університет, не, не в університет спочатку, а то при Хрущові ще відкривали загальнонаукові факультети. І я на цей загальнонауковий факультет. Три роки провчилися, тоді їх вже розформировували, у кого кращі оцінки, ті попадав в університет, а у кого хужі, ті у інститут Горького попадали. Ну, у мене було четвірки, п'ятірки, то я тоді попала в університет. І радувалася, що цими сходами ходив Шевченко, Франко, Коцюбинський. І я, ніхто з села, така забита дівчина, йшла по тих сходах в університеті. І зараз і згадую, як це в класі, то я і зараз дітям кажу, що я і зараз пригадую, що це гордість для мене була, що такі видатні люди там навчалися, і я із села така проста, звичайна собі дівчина попала у такий знаменитий вуз.
Галочка, ви скільки ж років вчителювали?
Ну, я вже із п'ятдесят сьомого року. І тепер,
Так виходить, так уже ж чимало років?
да, вже сорок скільки? Три.
сорок три роки.
сорок три, вже четвертий, сорок четвертий рік.
А ти в школу вже ходиш, який клас?
Перейшов у шостий.
І як вчишся?
Добре.
Як? Які оцінки?
П'ять усе.
Усе п'ять?
Да.
Так це хіба добре, це ж відмінно. Так ти відмінник?
Да.
А який ти предмет більше всього любиш?
Історію, математику і англійську.
Мене більше як тягне так до природи, щоб е, досліджувати щось, я навіть не знаю.
В якому ти класі?
В дев'ятий перейшла.
Дев'ятому. А як ти вчишся?
Ну, п'ятірки, четвірки.
Більше яких оцінок?
П'ятірок.
Більше п'ятірок? А вимагала, щоб вчився, тако контролювала.
Ну, він гарно вчився.
Ні, ні, не вимагала нікого.
Ні. Він, він гарно вчився, так?
Гарно, гарно.
Його не треба було контролювати.
Ні.
Ні.
Ледачий трошки був.
Да?
Там не
Якби
<laughs>
ледачий.
гарно вчився, то був би, як ти казав.
Хіба я тут стояв, да?
Гарно, гарно.
Казав, то як Шевченко, або виросте велике ледаще, або геній. Ну, як всі діти, діти є діти.
Дійсно, любить покомандувати, любить сказати щось, любить, щоб було по її. Але ж вона робить це тільки того, що вона нас любить і хоче, щоб ми були найкращими.
Найкраще.
І щоб люди нас
Оце, оце,
Оце молодець.
хвалили, і щоб всі бачили, які в неї гарні діти і гарні внуки.
оце саме. Що, що, га, все, оце, оце золоті слова.
І щоб в нас і по житті було так все гарно, як ми і працюємо, і все.
Дай Господи.
Оце правда сказали, да, про вас?
Правда.
<laughs> Що люди скажуть, отако, так?
Оце, от, да, щоб, щоб мені не казали, що в мене діти і внуки
Що, от ви бачите, як цікаво,
Для нашої мами це головна думка
погані. Боже упаси.
що люди скажуть, да?
людей. Да, якщо люди Скажуть, погано, це вже останні
Ох!
Ні.
діти, останні в неї внуки. А тільки
Ні, ні.
Чому?
сказали діти хороше, діти в неї чи внуки, вона сіяє. Це значить,
Ну, є.
Це взагалі властиво всім українцям.
да.
Ще давно в українських селах завжди л- робили так, щоб е, люди не осудили.
Е, Да. Що скажуть люди, да.
Суспільна
Отак.
Так.
думка була. І,
Завжди для українців це
Да, не
і вона,
було
теперішнє.
і вона мала...
властиво. І наша баба, як дійсна українка, від цього не відходить.
Ще й старої закалки, старої закалки.
Мама наша — це, ну, як якийсь цемент, який цементує різні породи. Різні породи і, ну, весь рід цементує. Бо якщо цей цемент зняти, то не то, що розпадеться рід, ну, але вже, вже не такий він буде міцний, так би мовити. От. Ну, ну і здоров'я тільки можу побажати і довголіття.
Що ти хочеш побажати бабуні своїй? Прабабуні?
Щоб вона не слабіла.
Що, що? Щоб не слабіла? Боже, як гарно ти сказав.
Екологія цієї родини книжкова, змістовна. Тут відсутні команди, тиск, наполягання вчитися. Дитині мусить бути соромно за незнання. Допитливість – це їхній характер і старших, і молодших.
вісімдесят років. От як ви собі думали, що <laughs> собі про цей вік?
Ой, Галина Федосівна, я не знаю, що їй сказати на це запитання.
Що він для вас?
Просто не знаю.
Наче й не було їх, да?
Скільки, наче його і не було, і як подумаєш, наче недавно була молода, робила, була корисна всім. А прийшли оці вісімдесят років, та як сядеш та думаєш, а що ж я зробила? Наче я нічого і не зробила путнього, і вже мені вісімдесят років. От. А тоді подумаю, ага, а у мене ж діти, вже ж які в мене діти, які внуки, правнуки. А, значить, щось я зробила. І все, більш нічого не скажу.
Одна мама, а стільки еліти дала суспільству власною родиною, а скільки громадською, шкільною.
Час пройшов, Галино, так, що не щувся, коли тобі оці вісімдесят років, де вони взялися? А це ж таки гарний відрізок, гарний. вісімдесят років.
Мати наша сивая Орлиця, все до її серденька горнеться, хата ластівками над стріхою, а туман вдовиною втіхою, крашанкою сонечко в миснику, а вона до всіх до них із нею.
Діти родини педагогів Петра Сергійовича та Віри Степанівни Черпаків помножили освіту своїх батьків. Зіна і медики агроном, Галина вчитель, Володимир геолог, священник, викладач духовної семінарії. Вісім онуків – медики, педагоги, філологи, агрономи, вчені технологи, вчені генетики. Київ, Дрозди, Біла Церква, Матюші, Харків, навіть Техас знають її рідну кровиночку за знання. Вже й перша правнучка Віри Степанівни цього року стала студенткою Харківського авіаційного. І все це з поваги й настрою, з іменем Віри Степанівни Черпак, з іменем України, яка виросла не тільки не стільки землі нашої квітучої, а з матерів, які викохують розум і допитливість, гідність і позицію. Тим самим творять Україну незалежною. Ця тиха і скромна передача була ніжно помічена не тільки телеглядачами, а й журі фестивалю «Українська Мадонна». Ганна Матіка-Бубнова, голова Міжнародного благодійного фонду Святої Марії, організувала такий фестиваль, прекрасний фестиваль «Українська Мадонна» і запросила Віру Степанівну Черпак на першу сцену України в класичну національну оперу для заслуженого вітання за її прекрасне материнство. Я пишаюсь тим, що Вірі Степанівні Черпак вручено диплом як герою, як герою нашої телепередачі «Люди і долі». То поки що перший і єдиний випадок в історії нашої телепрограми, яку ми готували спеціально до Дня Незалежності України. Бо материнство і вчителювання нашої скромної сільської вчительки – то справа, яка працює на Україну, яка працює на вічність. двадцять четвертого серпня цього року Наше телевізійне слово про Віру Степанівну Черпак почули телеглядачі. Не почула тільки вона. Саме в цей день, День Незалежності, у ювілейну річницю нашої волі, нашої свободи не стало Віри Степанівни Черпак. Давайте згадаємо її в сороковий день відходу у вічність піснею, яку співала їй зі сцени Великої національної опери Ніна Матвієнко.
Прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, диво казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко.